Відкрилася нова об'їзна дорога, що прямує від вулиці Волгоградської до вулиці Іллічівської. Ремонтні роботи проводилися за рахунок коштів міського бюджету. На відкритті оновленого автошляху побувала й наша знімальна група.
До розгалуженої мережі міських автошляхів додалася ще одна дорожня артерія. Протягом трьох місяців фахівці Весташляхбуду працювали на дільниці, розташованій від вулиці Волгоградської до Іллічівської. На ремонт дороги з міського бюджету було виділено півтора мільйона гривень. Запланований обсяг робіт виконали і до Дня Незалежності нову дорогу ввели в експлуатацію. Символічну стрічку перерізав міський голова Юрій Вілкул разом із секретарем міськради Сергієм Маляренком, головою Саксаганської райради Валерієм Беззубченком та генеральним директором Центрального комбінату Павлом Тимошенком. Вже найближчим часом водії зможуть оцінити переваги нової дороги.
Мы открыли новую дорогу, которая значительно сократит э, расстояние в три раза э, движения от э, площади Артема, если мы будем двигаться в Центрально-городской или Ингулецкий район. Все те машины, которые едут на Кировоград, на Николаев, будут ехать через эту дорогу. Значительный участок мы сделали, его не было, и это дало возможность улучшить наше состояние движения на девяносто пятом квартале. Жители центра города э, будут меньше экологически нагружены от э, шума и выхлопных газов.
Участок дороги составляет семьсот восемьдесят метров погонных, квадратных метров шестьсот семьдесят, ширина дороги восемь метров. Снято было где-то восемьсот кубических метров земли и уложено щебня пятьсот кубов. Ну и от самого асфальта шесть тысяч двести квадратных метров.
Цьогоріч фінансування ремонтів міських автошляхів збільшено в чотири рази. У місті ремонтують рекордну кількість доріг – триста шістдесят тисяч квадратних метрів. Міська влада тримає це питання на посиленому контролі.
Много вопросов и к внутридворовым территориям, внутриквартальным. Мы э, эти все вопросы э, берем на контроль. Вы видите, мы э, делаем придворовую территорию тех домов О С Б Б, которые взяли себе на баланс. Мы взяли себе обязательство, что мы, безусловно, придомовую территорию отремонтируем каждого О С Б Б нашего города и будем идти в этом направлении. Дороги – это один из приоритетов, которым мы сейчас занимаемся.